Всі розуміють, що вилучили велику кількість готівки, тобто був певний слідча дія, обшук, виявили кошти, їх вилучили і будуть утримувати там правоохоронні органи їх до моменту там закінчення слідства. Однак людина, в якої їх вилучили, зрозуміло, що на них розраховує, хоче їх повернути. І тоді з'являються різні нотаріальні заяви, договори позики задніми числами про те, що ці кошти не мої, а кошти якоїсь там Елеонори з Харкова, яка 86 років, яка може там потім і помре,
86 років. Збирала на похорон. В Монако.
але вона звернеться, але незабаром вона звернеться до суду і скаже, що в мене це мої кошти, ви їх вилучили з того дивану, але це мої.
Мав бути шикарний похорон.
От в мене є там нотаріальна заява чи якесь підтвердження.
І фотка дивану.
У мене є нотаріальна заява і бажання в Дубаї. Бо я хочу стрибнути з Бурдж-Халіфи. У мене таке бажання.
А ці кошти можна вилучати і передавати на потреби Збройних сил України?
Один із найбільших хабарів в історії України незалежної – це 6 мільйонів доларів, які були по справі Злочевського вилучені, їх передали на ЗСУ. В тій конкретно справі.
Прикольно.
Тобто тут зрозуміло, що йде розслідування, от з'являються якісь там документи, на яких ну, потім буде звернення до суду з метою скасування арешту, повернення і так далі. Тобто це там в кожній конкретній справі буде.
Я здивований, як цей дурік ще не зробив документ.
Дурік!
Як цей дурік не зробив документ через тиждень, що він збирав, ну, на волонтерку.
Знайшов.
Що, ну, на волонтерку були гроші.
Але збирав готівкою збирав.
Причому ще з 76-го року.
Так, збирав готівку, і Елеонора хотіла, щоб пішли на дрони, але таку партію зараз не знайшли, не закупили, то от вони лежали, чекали.